Останнім часом дуже багато, особливо в ефірі, нецензурної лексики. В українській мові у нас відсутні матюки. Матюки до нас прийшли ще з Московії з вісімнадцятого століття. А до вісімнадцятого століття українці ніколи не матюкалися. Бо матюки – це проклинання свого роду. І я б не хотів, щоб ми проклинали свій рід, а все-таки є у нас інші слова, які би ми можемо виразити, знаєш, негативну свою енергетику. У нас є лайливі слів, шлях тебе трафи, щоб тебе качка копнула, щоб ти впав, щоб ти пропав, щоб тебе дідько забрав. Тобто у нас їх багато. Взагалі, українська мова мінімум двісті двадцять тисяч слів. Є вибрати, як виразити свої емоції. Виражайтеся культурно і ніколи, ні при якій ситуації, як би вам погано не було, не виражайте цю негативну енергетику, тому що вона б'є, по-перше, по нашому роду, по-друге, по нашому організму. І для чого цей простір забруднювати цим непотребом? Є нормальні культурні слова, особливо українська мова і співуча, і мелодійна. Виражайте свої емоції тільки позитивними словами. І тоді буде світ світліший і чистіший.